Ось на це подвір'я лісник привіз ялинки. Машину із підозрілими деревцями екоінспектор побачив ще на дорозі, тож вирішив перевірити, чи є на них документи. Інтуїція не підвела.
Ми, як бачимо, машина лісника. Лісник особисто возить такі ялинки, звідки зараз пояснення, хай дасть, звідки він їх везе. І там так само нічого нема, жодних документів він не представив, і тільки його посвідчення. Оце робота лісової охорони. Тобто замість того, щоб, значить, ця посадова особа в першу чергу повинна дотримуватися законодавства, вона в першу да, охороняти, вона сама здійснює правопорушення.
Які він, які, які він може... Відповідно до закону, ялинки одразу чіпуються на місці зрубу, але у цьому випадку нічого подібного не було, а на подвір'ї природоохоронці виявили ще десяток дерев. Жодних пояснень посадовець надати не зміг.
Він, як посадова особа, він зобов'язаний надати був інформацію, звідки привезена, чому немає відповідних документів, чому порушено правила перевезення та ряд інших. Тому в даному випадку вже викликане керівництво лісгоспу, керівництво лісгоспу, <clears throat> от, і викликана, викликана слідчо-оперативна група райвідділу міліції для проведення слідчих дій.
Керівництво не забарилося, порушення визнали. Природоохоронці співпрацюють з міліцією, бо позбавлені не тільки змоги перевіряти, а й проводити слідчі дії, як це було раніше.
Звичайно, що порушення є, бо він перевозив без супровідних документів. Він не повідомив, супровідні документи є у лісництві, вони зараз вам предоставлять. Є лісорубний квиток, є лісовий квиток, є, є, є накладна.
Специфікаційна накладна.
Документи є, але то порушення, звичайно, є, що він, він це все.
І мали ці ялинки перевозити до контори Надвірнянського лісництва для того з подальшої реалізації.
Так, вони перевозяться до... Так, там є дитячі садочки, є, є підприємства, які ми реалізуємо.
Проміжного складу.
Нині незаконні вирубки перетворюються на тотальний бізнес. Деревця, наприклад, у Карпатах рубають та складують уже із середини листопада, щоб у грудні уникати покарання та відповідальності.
Варто згадати, що ось ялинку, звичай святкувати Новий рік, Різдвяні свята з ялинкою запровадив Петро Перший з Московії. Ось, а у українців завжди був дідух. Тобто краще все-таки не купляти ялинки, не стимулювати ялинкове браконьєрство, а повернутися до давніх звичаїв українського народу.
Ситуацію може виправити ефективний контроль і свідомість громадян. Чи дочекаємося? А поки, обираючи новорічну красуню, принаймні варто поцікавитися, чи є документи на деревце та чіп із лісництва у продавців, які можуть бути звичайнісінькими браконьєрами. Ярослав Дем'яненко, Георгій Воронов, телеканал Новин двадцять чотири.